Так, поїхав наш прицепчик до нового власника. Є у нас ще один. Так, усім доброго дня. Перекидаємо так прицеп. Оп. Не спускаємо коліс, нічого. Легенько просто. Дві трубочки забив в землю. І прицеп. О, наш інженер. От таких дві трубочки в землю забив. Трактором натягнув, от, невеличких. І він ся не суне, нічого, легенько перекидається. Приїхав у нас такий прицеп на ремонт. Прицеп вже новішого зразка 90-х років. Замінюємо осі, ступиці, ресори. Ресори не всі, десь там одна, дві вроді. Прицеп вже новішого зразка. З усиленою рамою з заводу. Десь тут бляха вставлена з подушками. Прицеп на кругу із подушками, новіший зразок. Так що, кому буде потрібний після ремонту гарний причіп ПТС-4, то можете звертатись. Далі відео знімлю, зараз замінимо ресори, ступиці, осі. Так, друзі, провели деякі маніпуляції з рамою, з ресорами. Зводимо назад прицеп. Так, дує, напевно, допомагати. Так, перечепили ланцюг. О. Так. Продовжуємо. Раз 28-й вже, напевно. Є, все, нарешті. Так, друзі, так ми рівняємо вісь трактора. В лісі зігнули. Так що, кому такий спосіб, хто зігне, отакий є спосіб, ланцюг, циліндр, все закріпили.
Нагнули, ось як вона зараз перегнута, але ми пустимо, стане на місце. На продаж цей циліндр. Ось так він оську зігнув, ні каплі масла. Це з мажари. Там яка було відео на відео, десь місяців 3 тому, це з неї. Так що кому потрібний гарний циліндр, триштоковий 2 птс 4, можете дзвонити, писати. Може, в когось є рівна вісь, то нам би продав. Так що кому цікаво, то ось так рівняємо вісь. Не знаю, чи вирівняє, чи ні. Ну давай, пускай, вже аж перегнули, але зараз що з того вийде. То... О, файно! Рівна стала. Навіть чуть-чуть забагато, певно. Може і ні. Що, коротше, вона стала рівна.
Скажи, як ти яблучко приваримо, щоб не тікало.
О, тут приварив труби кусок, щоб не тікало, а тут приварив кусок швеллера, щоб не крутило оськи, бо крутило. І тут під сергу брусок. І вона не вправо-вліво, і тут циліндр закріплений сергою, і вісь не крутить сергою закріплена. Тут проварив, і тут яблучко прихопив і бачите, трошки небезпечний спосіб. Якби тріс ланцюг, то би, певно, в тракторі вікна не було. Але гарний циліндр, кому треба. Гоу, гоу, що ти робиш? Пусти, пусти, пусти циліндр! А ти їдеш, е? Пусти! Циліндр з мажари, от кінчик був закрашений. Гарний. Так що ще буде багато цікавого. Так, є в нас на продажу такий прицеп. 2 птс 4. Прицеп 90-х років вже. На кругу. Ще будемо, може, його ще погрунтуємо. Що по прицепу? Резина з павутинкою. Циліндр добрий, круг добрий, осі, ступиці, все добре. Рама має прогиб невеличкий. Ось тут видно, ну, сантиметра півтора, може сантиметр. З того боку сантиметр десь. Ресори хороші. Прицеп з документами.
Ще будуть якісь чіпатись бризговики, а номер малюється. Так що кому потрібно, зараз якраз на жнива. Робочий прицеп, то можете звертатись, номер залишу на екрані. Знаходимося місто Рава-Руська. Треба, то організую доставку 20 гривень кілометр. Цей бік трошки рама прогиб, то вже вечір. Інше от все рама в рідній красці. Прицеп вже 93-4 рік, він вже йде з усиленою рамою, вставлена бляха повздовж і з подушками. Прицеп на кругу із подушками, це вже 90-ті роки, а прицеп на кругу із подушками із усиленою рамою це вже 93-94 рік, це вже Білорусія, це вже не Союз робила їх. Що відрізняється профіль на блясі, профіль такий, як на дні, це вже 90-ті роки. Профіль бляхи. Ну і подушки вже є, і усилена рама вставлена бляха. Зараз покажу, може буде видно. Ні, тут вже темно. Ось тут є вставлена в раму бляха. Заводська, заводським швом. Ну, рама. Рама тут хороша. О, чуть-чуть прогиб. О, ось такий має вигляд всередині. Так що, кому потрібно, звертайтесь, або хто ж має причіп на продаж. Такий може бути без бортів, там без дишля. Ну, залежно яка ціна. О, є! То помічники. Усім дякую за перегляди, підписуємося на канал, ставимо лайки.